Не тільки один командний пункт був уражений, дійсно потужна бойова робота відбулась за минулу добу, в тому числі і нанесено серйозне пошкодження системі захисту на Кримському півострові, що стосується захисту протиповітряної оборони з цього напрямку. І це вже не перше таке ушкодження, яке змушує ворога систему свого захисту серйозно переформатовувати. Зараз в них спостерігається знов та сама істерія з переміщенням, намагаються маневрувати і розташовувати як самі системи захисту, так і об'єкти, які вони захищають в інших місцях. Пам'ятаємо про те, що нещодавно ворог передислокував і переорієнтував пускові майданчики для шахедів, зокрема. Якщо раніше вони використовували переважно мис Чауда, то декілька потужних попередніх атак ми фіксували пуски з-під Балаклави. І саме в тому напрямку працювали і сили оборони для того, щоб не почувався ворог так безпечно на цих територіях і пам'ятав завжди, що Крим – це Україна, і ми за неї боремося. Наша бойова робота триває, об'єктів там ще багато, над якими нам варто попрацювати. І за кожним потужним результатом, якщо він вже буде гідний оголошення, ми будемо обов'язково сповіщати.